19,5 мільйонів гривень запланували спрямувати на капітальний ремонт дорожнього покриття з влаштуванням мережі водопостачання по вулиці Шевченка. Таке рішення, нагадаємо, ухвалили на крайній сесії міської ради ще у червні, а нещодавно оголосили тендер на виконання цих робіт.
Починати будемо зверху. Умову, яку ми зараз ставимо, ну, ми хочемо, щоб ще під'їхали люди, фахівці, які говорили, тому що ми попросили, щоб це зробили максимально короткий час, до кінця жовтня, щоб роботи були зроблені.
А коли вони мають початися?
Ну, важко сказати для початок, чому? Чому? Тому що, враховуючи по закону, як проходить тендер, якщо добре, що пройшли там 3-4 зайшли, і хто виграв і почав працювати. А якщо вони почнуть це ще судитися між собою, це може затягнутися трошки в часі. Якщо все нормально, там 2 тижні тендер пройде, 2 тижні їм там чи 10 днів їм на обговорення, на розглядання цих питань. Якщо все нормально, то, думаю, менше, ніж через місяць робота почнеться.
Попереднім проєктом передбачались роботи на більш як 40 мільйонів гривень. У цю суму входило й облаштування тротуарів, встановлення лавок та багато іншого, від чого наразі довелось відмовитись і скоригувати проєкт на меншу суму.
Не тільки тротуари, там і благоустрій, там і лавочки, там і зупинку треба було робити, там багато що треба було робити.
Тобто цього всього тепер не буде?
Це ми зараз принаймні ні. Зараз ми тільки робимо дорожню частину і ліньовку знизу, щоб не було, там треба заміни, реально там треба заміни, тому що самі колодці вже ліньовочні, вони в жуткому состоянні, і рано чи пізно їх робити треба. Якщо ми вже міняємо там асфальтування, то їх теж треба робити.
Тобто ви сподіваєтесь в ідеалі, що до жовтня всі роботи вже будуть завершені?
Да. Тими людьми, якими ми консультувалися, це вполне реально, враховуючи навіть погодні умови. Ну, опять же, залежить від того, хто виграє тендер. Які в нього будуть умови, які в нього будуть там можливості і як він буде себе вести.
А поки на вулиці Шевченка ще триває капітальний ремонт мереж водопостачання та водовідведення. Нагадаємо, дату завершення капремонту перенесено вже вкотре, здається, втретє чи вчетверте, уклавши додаткові угоди, крайню із яких підписав новий керівник водоканалу Ілля Шамровський. Згідно документу, кінцевим терміном капремонту на цій ділянці названо 30 липня цього року. А як воно буде насправді, побачимо. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.